Психічне здоров'я військового ветерана, людини, яка повертається з досвідом бойових дій, буде залежати від кожної людини, яка його зустрічає в громаді, від кожного фахівця. Психосоціальна підтримка має бути основою психічного здоров'я людей.
Ми створили платформу «Вільний степ». Це онлайн-платформа комплексної підтримки та допомоги для людей, які пережили полон і постраждали від тортур або ж сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. На сьогодні на платформі ми об'єднали п'ятдесят сім організацій, які е, працюють хтось онлайн, хтось офлайн в різних регіонах. І зайшовши на цю платформу, ви е, можете знайти організації, необхідні вашому регіоні.
Нам треба мати дуже добру психоедукацію, це є відповідальністю громади. Є вже багато напрацювань, де можна вчитися для того, щоб розуміти і усвідомлено підходити до допомоги, розуміючи контекст життя людини. Якщо ми говоримо про якісь більш складні випадки, де дійсно, ну, ми можемо дійсно бачити, що людині потрібна така підтримка, то це навчитися робити це правильно. Тому нам важливо розуміти, що, що ми кажемо, коли ми кажемо і як ми це кажемо.
Ми розуміємо, що велика кількість напруги і навантаження – це хаос. Ми розуміємо, що люди, які працюють в сфері людина-людина, це велика кількість емоційного навантаження. І, власне, цей інструмент буде допомагати фахівцю щодня нагадувати собі, співналаштовуватися на роботу, можливо, десь щось нового дізнаватися.
Під час діалогу ми говорили абсолютно про прикладні речі в сфері психічного здоров'я. Пакет ен ес зе у, який сьогодні розширює можливості перескерування на підтримку захисників і їхніх рідних в громадах безпосередньо на базі кластерних лікарень. Ми говорили про форми підтримки для захисників і їхніх родин. Ми говорили сьогодні про послугу соціального відновлення ветеранів в колі сім'ї, яка була презентована минулого року. І ми представили чек-лист, це такий помічник з травмоінформованого спілкування, тобто кожен фахівець першої лінії допомоги може взяти цей чек-лист, цей блокнот, який може бути орієнтиром підтримки для того, щоб більш впевнено налагодити свій досвід взаємодії із людьми, які мають досвід війни.